Пацієнт, військовослужбовець Андрій. Ем, Важкий клінічний випадок за рахунок мінно-вибухового поранення лівої верхньої кінцівки та лівої нижньої. Наразі у нас проходить лікування по відновленню лівого ліктьового суглобу. Ну, на жаль, тут буде тривале лікування, яке ми будемо проводити йому.
Доброго дня. Звати мене Скопич Андрій Іванович. Поступив з осколочними пораненнями. Все влаштовує. Їсти дають чотири рази в день. Все доволі прийнятно. Харчування. В кімнаті, в палаті є кондиціонер, холодильник, умивальник, більш-менш все комфортно. Лікарі теж начебто все лікують, займаються, ходять, перепитують, чи все в порядку. Так що дякую за лікування. І будемо виздоравлювати, виліковуватись, поправлятись.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!